Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайські ювелірні ваги на 600 грам. Модель у них no name, тому посилання залишу в описі до відео. В комплекті дві батарейки, інструкція англійською та ваги. Корпус пластиковий нормальної якості, хоча пластик виглядає трохи дешевеньким. Максимальна вага 600 грам, ціна поділки 1 сота грама. Працюють від двох батарейок 3А. Дисплей на картинках з білою підсвіткою, насправді ж вона має блакитний відтінок. Над дисплеєм є маленький відсік для гирі на 20 грам. Спочатку я подумав, що це гиря для калібрування. По функціоналу окрема кнопка вмикає-вимикає ваги. Звісно, є скидання маси тари. Мод перемикає одиниці виміру ваги. Є грам, грейн, пеннівейт, унція, тройська унція, таель та карат. Утримуючи мод, потрапляємо в режим калібрування. Для цього потрібна гиря на 500 грам, якої в мене немає. Але зазвичай калібрувати їх не потрібно, вони відкалібровані з заводу. Гиря на 20 грам тут скоріше за все тому, що є інші моделі з таким же корпусом, де для калібрування потрібна така вага. А гиря на 500 грам сюди просто не влізе. І тепер давайте подивимось на їх точність. Буду ставити гирі, поступово зменшуючи вагу. А точність у них середня. На великій вазі похибка лише в десятих грама, на маленькій вазі похибка менша. 50 мг – це найменша вага, яку вони бачать. Посилання на ваги залишив в описі до відео. Дякую за перегляд і нехай щастить!